Так, демонстрація екрану. Зошити під рукою. Ми продовжуємо розбирати теорію для того, щоб можна було потім попрацювати в кабінеті. Правильно?
М, Так.
Так, хорошо. З конспектом отієї задачки, яка була в кінці попереднього уроку, справилися? Ну, чого ж ти не натискаєшся? Конспект, питаю, дописали чи ні?
У мене щось файл не відкривався.
Ну, а що це ти раніше не сказала? Я б тобі переслала фотоапарати.
А другий конспект надо вам сказати, чи тільки перший?
Так, всі конспекти, які вам задаються, ви скидаєте. Це ви получаєте за них оцінки. Поки що хороші оцінки, да? Бо коли будемо сідати самі працювати, там уже можуть бути не такі гарні оцінки. То, щоб хоч середнє арифметичне у вас виходило нормальне, то ви слідкуйте там за потоком діяльності. Так. А запитання було, чи треба аналізувати оцю програму останню до останньої задачі, чи переходити до наступної теми? Бо ми встигли, наскільки я пам'ятаю, дойти тільки ось сюди. Поговорили про те, що ця процедура стосується саме наповнення string grid числами. Ну, потрібно аналізувати від початку до кінця задачу? Ви не поняли?
Ну, давайте проаналізуємо.
Давайте проаналізуємо. Так, Аліса, е, ти погоджуєшся, що оцю процедуру я в минулого разу встигла розібрати? Чи не в вашому класі таке було?
Встигли.
Встигли. Хорошо. Значить, у нас для нагадування, там крім об'єкта string grid було ще дві кнопки button і один текстовий напис, який то буде з'являтися, то буде зникати в залежності від висновку програми. Значить, раз, два button а є, значить, для кожного із них буде своя власна програма. От оця йде для першого. Значить, дивимося, що тут написано. Так, процедура для кнопки один, змінні, які присутні, це тільки і, таблиці як такої, тобто array немає. А тепер пішло. Для всіх номерів від першого до шостого зробіть наступне. Спочатку, для того, щоб Для того, щоб переписати числа з клавіатури у табличну величину, а числа ці йдуть кожен у свою комірку, тобто А і Т, ми даємо команду str to int, тобто string to integer, текстовий в цілий. А отут у нас пішло, так, пішла вказівка, яка по черзі буде виводити на екран повідомлення, що введіть зараз перший номер таблиці, потім введіть другий номер таблиці, і поки ви оце число з клавіатури не введете, він буде чекати. Тобто у вас появиться діалогове вікно. Значить, input box – це коробка введення. Текстове повідомлення «Уведіть значення елемента» буде з'являтися в її шапці. А сама програма буде ці клітинки зчитувати, які ви вводите з клавіатури. Зрозуміло?
Так.
Угу. Слідуюча команда, вона вже не просто зчитує дані з клавіатури, а вона їх розставляє іменно на відповідні місця у середовищі StringGrid. Значить, вся перша процедура пов'язана у нас із введенням і аналізом даних, які ви з клавіатури тиснете. Зрозуміло?
Так.
Так, тепер що робить, переключайся, що робить кнопка два? По-перше, тут появляються нові змінні. Ми до таких не привикли. Integer нам зрозуміле, а тепер ось о prop і prop два – це булеві типи. Хтось пам'ятає, який це тип boolean? Для яких змінних він стосується? Булевий. Не пам'ятаєте? Це ми в восьмому класі розбирали, знаю, давно і неправда. Так от тип булевий означає логічний українською мовою, а логічний – це всього-навсього набуває двох значень. Або істинний, або хибний. Пам'ятаєте, в е, попередній темі Access, якщо логічного типу змінна була, то ми галочки виставляли. Тобто або нагорода в цієї людини є, або в цього кінофільму, або немає. Було таке?
Було.
Хорошо. Значить, для чого нужні оці булеві змінні? Для того, щоб ми з вами визначили, е, так, по схемці відповіді на питання так або ні і перейшли до правильної гілки. Тобто визначали, спадаюча чи зростаюча наша послідовність, якщо вона взагалі упорядкована. Ну, от для цього змінні введені. Тепер дивимося далі.
На початку програми вважаємо, що змінна prap просто без номера являється істинною. Тоді для всіх номерів від другого до шостого, тобто перший не беремо, перший буде фіксований. Якщо виявиться, що любий з цих номерів менше фіксованого, тобто першого, то тоді prap вважати хибним, тобто із розділу істинний або із позиції істинний він перейшов у позицію хибний. Так, і якщо у нас оця змінна хибна, то тоді вивести повідомлення, що упорядковано за зростанням. Хибна. За зростанням. Зростанням, подіваєте, да? один, два, три, чотири, п'ять.
Да.
Так, хорошо. Е, інакше, якщо prap два, тобто елемент, який ми також використовуємо як допоміжний, являється істинним, пішов другий блок. І отут іде просто вказівка навпаки. Для всіх наступних елементів, якщо любий із них більше або дорівнює вказаному, то тоді вважати оцю змінну теж хибною і вивести повідомлення, що упорядковано за спаданням. Тобто все, що тут міняється, це тільки оці знаки, які ми використовуємо для того, щоб провірити, який наступний елемент, більший за даний чи менший за даний. Ясно? А якщо ні те, ні те не спрацює, то тоді вивести повідомлення, що множина не являється упорядкованою взагалі. Ось така програмка. Значить, у оцій процедурі ви зрозуміли, для чого саме логічний тип поставлений в цих двох букв. Цифри він бачить, йому осталося тільки порівняти, щоб попередня і наступна завжди перебували в якомусь одному правилі. Якщо постійно попередня менша, значить упорядковано. Якщо постійно попередня більша, значить е, за спаданням упорядковано. Нема такої е, залежності, все, значить упорядкованості не існує. Так, що тут незрозумілого? Зможете самостійно реалізувати, якщо вроді все зрозуміло, спасибо, Аліса.
Все, це зрозуміло.
Е, якщо посадять вас за комп'ютер, зможете самостійно реалізувати?
Ні.
Чому, Кіра? Тобто переписати просто код із готового слайду або з конспекту. Це така ж велика проблема?
А, та ні, це ми зможемо.
Значить, дивимося ще раз.
Добавляємо елементи на форму. Чітко сказано, які. Label один, button один, button два, string grid. Потім для е, цієї, всієї форми, щоб написати процедуру, я казала, що ви переходите в інспектор об'єктів, заходите в події, шукаєте команду onCreate і вручну пишете formCreate. Як тільки напишете і натиснете Enter, сама заготовка процедури появиться. Після цього вам тільки два рядка в ній треба буде вписати. Ось цей D var, бо він автоматично не з'являється, і ось цей D for. З першою покончено. Далі нажимаємо дважди по button у першому, мишка загубилась, і для нього вписуємо ось цю процедуру. Опять же, рядок var, куди пішов? Не те захопила. Рядок var і рядки, які включають for. Все остальне там заготовкою вже буде. Те саме і з другою програмою. Ну, понятно, що код длинний. Отака задачка у вас би зайняла як мінімум тридцять хвилин, правильно? Якщо ви уважно переписуєте.
М, Ну да.
Це може зайняти до одного уроку, а потім, наприклад, ми встигнемо розібрати ще якусь задачку, як- з якою будете працювати на наступний раз. Кстати, я там перевірила, у нас взагалі-то практична робота ще должна бути до канікул. Но справа в тому, що ми ж з вами йдемо з відставанням трохи. Так що, як і домовлялися, слідуюча практична йде після канікул уже. Ну, це треба буде подивитися, бо в понеділок ви вийдете з корабля на бал, ви потім нічого не будете помнити, навіть не вспомните, що вам обіщали практично. Так що, мабуть, вона буде в середу після канікул. Так, це попередня тема. Сюди запитань більше немає. У мене там ще скількись хвилин, десять як мінімум. У вас воно переписане, так що я не даю часу, щоб ви допрацьовували. Я йду потихеньку далі. Готові всі?
Да.
Так, зберегти. Щось я там посувала, ну, нехай зберігається. Опля. А це що робиться? Так, пішло далі. Продовжується перелік задач, які зв'язані із сортуванням масивів. Просто на цей раз ми будемо потихеньку їх старатися реалізовувати. Так, отлично. Значить, ви можете заново тему не писати, тому що фактично вона означає одне й те ж саме. А зразу починаємо писати задачу. Верніше, спочатку пояснення, а потім задача. Сортування вибором для максимального елементу. Пам'ятаєте, сортування вибором – це був перший метод перед бульбашкою, який ми розбирали. Так?
Просто для нагадування. Цей метод заснований на тому, що під час кожного проходу цикла по всіх частинах масиву, завдовжки якусь там кількість елементів, у нас вибирається той, який являється найбільший, і посувається відповідно на потрібне місце. Тобто ми його перестановку ділимо. Для масиву з десяти елементів під час першого проходу К буде дорівнювати десять. І пішло, пішло, пішло. Так. Значить, нам треба в цій задачі відшукати максимальний елемент. Максимальний елемент поміняти місцями із останнім. Потім серед тих, які лишилися, відшукати максимальні, і так здійснити перестановку знову і знову і знову. Тепер, чого я таку похожу програму вибрала знову для сортування вибору? Пам'ятаєте, який, е, який елемент ми аналізували, що буде використовуватися в попередній задачі? Там, де теж сортування вибором, memo чи string grid?
М, String grid.
А в даній задачі буде використовуватися е, memo. І тут, е, як би це сказати, процедура йде не від начала до кінця, а в зворотньому напрямку. Появляється нова команда. От чого похожий алгоритм, але реалізовується і розбирається знову. Значить, дивіться, ось перша ж команда. Для всіх номерів, починаючи з десятого, а ми привикли з чого починати?
М, Там з другого, з першого.
Правильно. Тобто ми привикли йти в порядку зростання номерів. А якщо написано down to, це в зворотньому напрямку. Тобто для всіх номерів від десятого до другого виконати. Оце ви можете починати писати, але перед цим вкажіть шапку. У сортуванні вибором, так і пишете під диктовку. У сортуванні вибором, що здійснюється з кінця табличного елемента або табличного масиву. У сортуванні вибором, що здійснюється з кінця табличного масиву. Далі поставили дві крапки і починаємо писати по командам. Так, якщо б я замість К поставила І, щось би змінилося? Процедура, порядок, принцип програми. Щось би змінилося?
Аліса каже, нічого. Бо К – це той же самий порядковий номер. Якою б буквою я його не позначила, все одно процедура мінятися не буде. Но єдине, що в цій програмі у розділі var замість І ми поставили б К. Правильно, дівчатка і хлопчики?
Так.
Хорошо. І так, для К, що міняється від десяти до двох, виконати. І що таке down to, ви зрозуміли. Далі begin. Тоже понятно. Не забуваємо, частина операторних дужок. Begin завжди йде в парі з ким? З ким йде в парі?
Ну, з end.
Молодець. З end. Далі йде так. Якийсь елемент M ми вважаємо рівним один. А якщо воно просто один і без квадратних дужок, то це що зазвичай так позначається? Без квадратних дужок, що позначається?
Ну, просто число.
Номери.
М, Номери.
З квадратними дужками це елементи таблиці, правильно? Тобто номер M вважаємо рівним одиниці.
Да.
І максимальним елементом в цій таблиці вважаємо той елемент, який стоїть на першому місці. Тобто почали провіряти з максимального, чи являється він таким, чи не являється. Написали тільки ось оцей вираз. Не дописуйте пошук М номера максимального елементу. Так, присвоїли. Значить, номер перший, цей елемент являється максимальним. Далі. Для всіх чисел і пішов зворотній порядок, обратіть внимание, від другого до К. Тобто перехресний. Для всіх чисел від другого до К. А К десять все ще. Встигаєте?
М, Так.
Так, а отут, а отут пішла помилка. Хто бачить помилку? Привичка дурацька. Хто побачив цю помилку?
Чому і появилось? Де це і появилось? Як у нас
Ну, а це треба замість І поставити К. Ну, тому що.
Совершенно верно. Щас зразу і поправлю. Так, е, для К від двох до того заданого. Давайте зразу поправимо на десять, щоб він не сумнівався. Якщо Х з індексом К, тобто якийсь елемент таблиці, більший за максимальний, тоді початок. Максимальним вважати ось оцей елемент з відповідним номером. А М присвоїти значення К. Мишка опять потерялась. Ви потихоньку дописуєте. І end. Хтось такий щасливий на коридорі. Так, для всіх номерів від другого до десятого виконати. Якщо виявиться елемент більший за максимальний, то максимальним вважати оцей елемент і його номер взяти вже за К. Єсть?
Да.
Молодець. А потім пішов рядок, який ми вже зустрічали. Пам'ятаєте, я вам на пейнті показувала, як ми організовуємо вільну комірку, в яку будемо скидувати елемент, щоб звільнити місце в таблиці. Правильно?
Да.
Да. Ось воно і є. В комірку С поставити елемент з індексом M, тобто той, що раніше вважався максимальним. На його місце поставити той, що ми тільки що знайшли, бо він оказався більшим. І на місце цього елемента, який звільнився, поставити знову ікс ем. А ікс ем на даний момент стало C. От воно рокіровка, як у шахах. Так, а время летить, да? Дописуєте оце до кінця, ставите крапочку і зараз будемо з вами переключатися. Ви дев'ятий клас. Тести. Дев'ятий клас. Копіювати і у Viber. Так, як там прогрес?
Я вже дописала.
Ти вже дописала. Значить, дивіться. Сьогодні, якщо ви встигли до ось цього місця дописати, вам додому ніякого конспекта не задають. Тобто зараз ви робите тест, робите його на оцінку і вважаєте, що він, оця оцінка заповнить сьогоднішню клітинку. Питання до мене є?
Нема.
Нема. Тоді виходите, заходите в групу, переходите за посиланням, проходите тест.
Добре.
До понеділка вам.
До побачення.
Сабіна і Кіра виключились і пішли проходить тест. Запрошення в нашій групі.
Добре.
Хорошо.
До побачення.
До побачення.